Я доручив готувати технологічну ставку. І саме по дронах є затверджений план вийти на кількість 500–1000 перехоплювачів на добу. Це дуже непросто. На добу визначений термін. Це персональна відповідальність усіх залучених наших посадовців. Сьогодні був в області, відвідав одну з компаній-виробників дронів, саме таких, саме перехоплювачів. Я дуже подякував команді. Дуже крута команда виробників. Я вдячний розробникам і всім, всім розробникам, хто просуває саме цю тему, робить її більш масштабною конкретно у військах, у нашій обороні. Контрактуємо все, що можемо, максимально, всі виробництва дронів, всіх типів дронів ми забезпечуємо фінансами. Ми готуємо більше неприємностей для ворога. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!